Розкажіть, будь ласка, а чим небезпечний рак яєчників?
Рак яєчників, звичайно, є дуже небезпечним, як і кожен рак, але, на жаль, рак яєчників є однією з найагресивніших форм раку. І, звичайно, якщо це будуть початкові стадії, перша стадія, то його буде легше вилікувати. На жаль, вже більш пізні стадії дуже тяжко піддаються лікуванню або вже взагалом неможливо зробити радикальне лікування, тільки підтримуюча паліативна терапія.
Розкажіть тоді, будь ласка, які методи профілактики раку яєчників?
Найголовніший і основний метод профілактики – це, звичайно, щорічний огляд у гінеколога та щорічне ультразвукове обстеження органів малого тазу. А якщо ми виявляємо будь-яке новоутворення в яєчнику, потім ми вже призначаємо додаткові методи обстеження. Якщо, наприклад, можна здати онкомаркери раку яєчників СА125 та HE4. Далі, наприклад, ми можемо проводити комп'ютерну томографію, МРТ, ну це вже в залежності від виду утворення, яке ми бачимо, і від можливої тактики і прогнозу, що ми будемо робити з цим утворенням далі.